Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні вирішила сходити в Аврору, тож давайте разом подивимося, що там зараз нового є. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, пишіть коментарі та ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал.
Ну, а я почну з тепленького, бо на дворі вже зранку і ввечері доволі прохолодно. Ось знайшла шапочку. Це дитячий набір шапка плюс шарф 219 гривень в червоному кольорі. Така м'якенька-м'якенька. Так, це теж дитяча шапочка у вигляді ведмедика. Так, ведмедик чи собачка? Так, зараз подивимось. Ну, до речі, не так уж багато зараз шапка дитяча, 169, да. Не так багато речей, теплих рукавичок, шарфіків. Маловато. Так, ну, раз та шапочка була для хлопчика, то ця рожева для дівчинки. І ще ось така рожева, як ми вже дивилися, з шарфіком. Зараз ще подивлюсь ось цю. У мене щось плохо сканується товар. 64 гривні. Шапка з вушками. Так що є невеличкий вибір. Ціни я показала. Є ось такі вушка, дівчатка люблять. Ну, я ж кажу, рукавичок мало. Ось така прикольна шапочка, тепленька. Я думаю, ще підвезуть тепле. Ну, звісно, це ж не магазин одягу, тому тут, в принципі, не так уж багато такого товару. Так, що ж у мене не сканується сьогодні? 99 гривень. Ну, ціни, я думаю, приблизно як і в прошлий рік. Я тут поруч, подивимось, що тут є з хімії та мила ось рідке, дитяче. А знижечка зараз по 44 гривні. За 32 ось такий варіант рідкого мила. Нахабний. <laughs> Ну і названня, ну і назва. Ой, так, ось такі в упаковочках мила. З апельсином і полуницею 44 гривні. 5 штучок в упаковці. Так, на Head and Shoulders на шампунь 169 є знижка. Ну, потрошечку розбирають люди.
Чоловічі шампуні 3 в одному Coolman в асортименті 64. Це гель шампунь. 2 в одному, 3 в одному. Так, а ось це крем-мило, воно без знижки 22 гривні. Є ось таке тверде 19 і 22. Так, ще ось це теж шик зі знижечкою. А, це Ловіт. Шик десь поруч, мабуть. Надо уважно дивитися, може бути поруч, а етикеточка, цінничок стояти прямо під милом. Так, ну я на всяк випадок перевірю. Ловіт апельсин 140 грам, все вірно, ціна співпадає. Так, піна для ванни. Дуже красива, мені подобається упакування, 49 гривень. Там фрукти. 84 гель для душу. Теж на знижці. Ось такі наборчики є по 99. Набір арка. Є і інші набори. Ну, я взагалі показую те, що зі знижками, ну іноді ось так. Ось ці шампуньки 129. Ну, є 10% кешбек. Зараз пишуть про кешбек усюди, <laughs> де є. Так, 59 шампунь. Так, Only Natural, натуральне. <laughs> 44. Ось така. Так, це маска. <clears throat> Крем-маска 109. На 20 гривень дешевше. Акція діє до 31 жовтня, тож ще можна сьогодні, завтра купляти. За 139 ось такий пантін. І пантін Аква Лихт 139. Ну, 400 мл, невеличкий. Ну, дуже зручний об'єм, мені подобається. Хоча я іноді і великі беру. 7 трав. Так. <clears throat> Ще двохфазний кондиціонер. Теж тут знижка є. Спрей-бальзам 74. Так, Ошайн.
От так, дуже теж красиве упакування. Ще є в двох варіантах 48 гривень 400 мл. І ось така папая і авокадо. Крем-гель для душа 44. Так, оце дуже дешевий соковита диня, гель для душа 16 гривень. Так, ну і є знижки на фарбу. Ось, наприклад, мальва 32 гривні. Ну і так недорого, ще й знижка є взагалі чудова. І ось ця 29 крем-фарба. То взагалі майже даром. Так, ну і для чоловіків дезодоранти, антиперспіранти 89, 72, 70, 84, ось такий твердий дезодорант 97 Old Spice. На Ріксону жіночу теж знижечка 99. За 59 антиперспірант Рексона ось цей варіант. І Нівея теж є знижка 64. На кисневий відбілювач. Я, до речі, собі такий купляла, користуюся. Маленький 450 грам, 57 гривень. А оцей сіла я не пробувала. Якщо ви пробували, напишіть в коментарях, може комусь теж буде корисно, сподобався вам чи ні. Так, цей плямовивідник 99. Ну, є ще ось такий кисневий відбілювач. Теж, якщо ви користувалися, напишіть, діє він чи не діє, 82 гривні. Так, і такий варіант від Wells 129. Тут нема знижки, але все рівно треба перевіряти. Є сканери в магазині, то може бути неспівпадіння. 49 гривень. Сенсуа. Це кондиціонер. Так, 104 Ленор, Сілан. Сілан у нас 109, 27% знижки на нього. Так, ну і на фері теж велика і маленька фері є. Велика у нас 111 гривень 900 мл. Так, до речі, Грюнвальд плюс 250 додаткових, 32 гривні всього. А фері маленький 64 гривні. Тут 500 мл, теж до 30 жовтня.
Є і інші варіанти, засоби для миття посуду, відбілювання, на прокладки жіночі теж знижка. Так, а великі кондиціонери по 4 літри, тут по 149 Сенсуа і Грюнвальд, і Промакс 179. Ні, там не 4, там трохи менше об'єму. Так, порошки Савекс 1,2 кг, знижечка 114 гривень. На порошок дитячий, вухастик 400 грам, 39 замість 55. Аріел аквапудра теж знижка 49 гривень зараз. Маленькі, по 300 грам персіл 55. Гала теж знижечка 300 грам, невеличкий порошок 34 гривні. І 39 ще одна гала. Аквапудра, французький аромат. Так, дивіться, який я килимок знайшла, <laughs> різнокольоровий. Може, комусь потрібно у ванну. 129 гривень. Ну, вони приблизно однакові. Так, і ще ось такий дозатор для рідкого мила 99 гривень. Нема тут знижечки, ну нічого. Так, ось така підставочка 39 під щоточки. І за 49 ще є квадратна. Є варіанти набори по 88. Килимки для ванної і для раковини. Тут вони всі разом лежать. Там для ванни, оце для раковини. Красивий. Антисліп. Так, ну, я не знаю, хто зараз іми користується. Мені здається, що вже ні. 29 гривень. Ну, раз привозять, значить купляють. Трошечки покажу вам для тварин корм. По 11 гривень Фріскас. Так що мій котик їсть лікувальний, тож я не купую таке. Лікувальний корм Фелікс за 10, за 11 мяу з яловичиною та овочами в желе. Так, що тут ще? М'ясна миска Теж по знижці по 12 можна придбати клуб 4 лапи. Є і паштети по 31 консерви для котиків і для собачок там. Да, 415 грам вологий корм. І ось такий. Теж 31. Так, ще сухий корм Фріскас великий 35, 270 грам. Трошечки декор покажу. За 77, за кашпо. Ой, так, там уже <laughs> не так цікаво, коли з'являються новорічні прикраси якісь. Ось дивіться, вже теж в Аврорі з'явилися. Хоча ще Хеллоуін не відсвяткували, а сьогодні, до речі, мабуть, його і святкують. Ось такий обруч у вигляді ялинки. Є обруч вушка, ось такі привезли вже. Так, обруч для волосся ялинка 77 гривень. <clears throat> Я коли брала, думала, що це просто якась іграшка. Так, стрічка новорічна. Ось така яскрава в червоному кольорі. Так, 44. Кульки по 55 і 34. Два варіанти тут в одному отсекі. Так, є ось такі прикраси олені. Симпатичний набір 49. Прищіпочки, так, а це що? Якийсь домик. А це скарбничка новорічна, дерев'яна. Ось, бачите, скарбничка, грошики туди кидати. Так, є і інші прикраси. Ось такі за 64,69. А дві штучки. Сніговичок, нічник 34 гривні. Ось такий набір. Кулі за 88. О, дивіться, за 69 який кошик симпатичний. Так, дуже приємний. На дотик ось так виглядає, невеличкого розміру. Можна повісити і туди щось смачненьке. І або якийсь подаруночок ще покласти. Нічник за 169 гривень. Так, за 219 ось такий домик. Так, а це що у нас ялиночка? Вона світиться. Декор 88. Ще ось такі 59 набірчики. Так, підставочки і що це у нас? Оце ми вже бачили ось такі лісточечки. А в двох кольорах вони дуже легесенькі.
Вже ми їх бачили і не тільки в Аврорі, а, здається, в Сінсей ще щось схоже було. Так, набір іграшок 149 гривень. Тут 6 штучок. Так, це олень, підставочка з підсвічничком 99 гривень. Дуже симпатично виглядає шкатулочка гіпсова, теж легенька. А, вона не дуже легенька. І ось така в 99 підсвічник скляний. Так. Ну, і іншого всього багато ще є. Ну, <laughs> до речі, це у нас що? Це у нас брелочок. Брелочок у вигляді, тут написана тваринка, ну це лама. Мені здається, це лама така симпатична. Так, із посуду. Із посуду я нічого цікавого не побачила. Ось така чашечка тут пишуть, що новинка, 64 гривні. Ну, я не так часто в Аврорі буваю. Ну, щось мені здалося, що тут товар ще не приїхав, бо нічого я не бачу із нового. Ну, може, привезли, але це те, що ми вже бачили, 49. Так, а це що? Пляшечки по 129. Так що із смачненького. Медові коржі 55 гривень. Печиво 55 Лукас. Так, є ось така коробочка новорічна вже 88 різдвяна. Ось такі смаколики, цукерочки, набір 64. Ще один за 88 житомирські ласощі. Так, у нас же рік змії, 119 ось такий набір у вигляді з малюночком змії. Ну, і так далі. Дуже всього багато в Аврорі, як завжди. В принципі, є що обрати. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!